Згинь, потворо, аніме ніколи не буде дозволеним в ю. Оу, але ж хіба не ви, люди, повернули мене сюди, щоб його легалізувати? Легалізувати? Воно перетворює людей у крінж, робить їх дуже тупими. Так можна сказати за всю кіноіндустрію. Твої слова такі ж пусті, як і твоя голова. Моїм діденсайдам потрібен такий герой, як ти. А що ті малі діди? Якісь кринжові школярі, які не чіпали травичку. Досить з мене розмов. Начувайся, Белмонт! Ага. Хоя, хоя. Хоя, хоя. Відчуй мою силу. Ай, відчув. Хоя, хоя. Хоя, хоя, хоя. Ай. Хоя. Хоя, хоя. Хоя, хоя, хоя. Досить ігор, час для справжньої сили. Дощі крінжі. Дощі крінжі. Ні, цього не може бути. А!